Я всіх рада бачити. Я рада, що ми з вами зібралися на молитовному сніданку і можемо поговорити про, я вважаю, цікаві штуки і дуже важливі на сьогоднішній момент. Для того, щоб нам з вами піти в правильне русло, давайте ми з вами прочитаємо з книги Суддів, тринадцятий розділ, з другого вірша по п'ятий. Був собі чоловік на ім'я Маноа у місті Зорі, і належав він до коліна Данового. Дружина його була неплідна. Ангел Господній явився їй і мовив: хоч ти й неплідна, але завагітнієш і народиш сина. Та будь обережна, не пий ні вина, ані пива, і не їж нічого нечистого. А як за, е, завагітнієш і народиш сина, то нехай лезо не торкнеться його голови, бо хлопчик від народження буде Назареєм. Хто такий Назарей? В принципі, ми всі знаємо, але я хочу підкреслити. Це чоловік, який присвячує своє життя на служіння Богу. Знаєте, ми всі знаємо історію Самсона, ми знаємо, як все закінчилося, і ми розуміємо, що його історія показує нам, як він проживав життя, і я вважаю, проживав життя в жалобі, тому що людина хотіла жити для себе, по своїх правилах, по своїх рамках. Людина хотіла, щоб ми, щоб вона така от була, ну, Господь її ж не просто так створив, да? Вона має бути щасливою. І от Самсон обрав шлях, так свого роду, скажімо, щастя. Але він забув, для чого був народжений. І от я хочу провести паралель, що в принципі кожна людина, яка народжується сьогодні у нас в світі, в принципі, да, вона посвячена на щось, вона вибрана на щось. І от на що ми з вами вибрані, хто знає, хто пам'ятає? Так, ми маємо судити сатану. І, знаєте, одною головною річчю, якою є сьогодні, це віра. І вся наша Україна, вона є, як я вважаю, дуже суперрелігіозною. Навіть церкви, які стали оцерковленими, я так це вважаю, чесно, що церкви оцерковлені. Тому що м- немає служіння такого ярого за рамками церкви. Ми звикли служити в церквах тільки для церковних. Чому? Тому що ми фразу «хто не печеться домашніх своїх, хуже неверного» принесли тільки на церкву. Ми е, забули, що це стосується і родини, а родини в нас великі. У, у кожної родини є родичі, є как би, покоління, да? Ми маємо розповсюджувати Слово Боже, брати відповідальність. Але, на жаль, е, Ми це забуваємо робити. І от, знаєте, я приготувала отакі книжки, сьогодні вони будуть вам в подарунок, тому що шлях крізь жалобу. Тут насправді цікавий момент, і вона написана саме зараз, під час війни, деяких переживань. Книжка класна. Але я хочу, щоб ви на неї дивилися скрізь свого життя. Як ви ставитесь до свого життя? Ви себе жалієте? Ви займаєтесь? Для мене, знаєте, жалоба є така, таке поняття, для мене воно має два направлення. Перше – це самолюбство. Як Самсон, я себе дуже сильно люблю. Я вважаю, що я маю жити так, як я хочу, я ж типа обрана людина і тому подібне. А можна жити з шляху жалоби – це депресія. Це стан, коли ми відвертаємось від людей і від Бога. І це дуже важкий шлях потім виходу. Тому що треба почати з того, що знову повертаємось. Ми бачимо Бога. Ми розуміємо, що Бог є головний. Ми розуміємо, що е, Бог не просто головний. Бог є центром. І от що таке бути центром, це вже ми вирішуємо. Знаєте, в цьому році кожен з нас поставив е, якісь плани, якісь мрії, якісь, е, скажімо так, цілі, мети в служінні, може в розвитку. Я сьогодні ще також вам роздам календарик пінариків, ми кажемо. Його навчила мене мій улюблений психолог Ірина Буракова. Коли в тебе є служіння, да, наприклад, і ти хочеш його розвивати, ти будеш відмічати кольоровим, наприклад, я відмічаю завжди червоним. Якщо я щось робила в цьому напрямку, я відмітила червоним сьогодні. Якщо нічого не робила, чорним. Ну так, цікаво виходить. І ти бачиш пріоритетність. Ти, ти точно йдеш і рухаєшся туди, куди треба рухатись. І от е, мені б хотілося, щоб ми е, бачили історію Самсона в тому напрямку, е, коли м, він мав дещо зробити. І шостий вірш говорить нам про те, що він мав звільнити, почати звільняти Ізраїль. Але він зробив, коли вже був в'язнем, вже не мав майже сил, не мав зору, багато чого іншого. Тобто він, він спустився, як у нас в сучасному світі кажуть, на дно. І ви знаєте, мені б хотілося, щоб ми не допускали у собі такий момент, коли ми йдемо на дно, що ми з вами приходимо в тупік, тому що, не, скажімо так, не завжди це має бути як у Самсона. Інколи буває так, що ну, наче все добре, всі живі, здорові, житло є, їжа є. Але ти упираєшся в якийсь потолок в своїй сфері діяльності, неважливо, це робота, це родина, це служіння. Ти, ти, ти просто всередині відчуваєш, що в тебе є якийсь потолок, який ти, от ти досяг, і ти більше не можеш нікуди прорватися. Ти б'єшся, як риба об льод, і не виходить далі рухатись. І от це якраз і є той момент, про який хочу сказати. Ми з вами всі вибрані. І мені б дуже хотілося, що ті знання, які ми отримуємо, читаємо з цієї книжки, читаємо в Біблії, ходимо на конференції, на ретрити, жіночі спілкування, навіть наш молитовний сніданок, хотілося, щоб це було не просто записано, знаєте, от ми записали в блокноті, там Оля щось сказала, або там Таня щось сказала, Марина записала. Ні, хочеться, щоб все це було в нашому житті. Ми багато пишемо, ми багато записуємо, але цього в діях немає. І знаєте, і я зараз кажу не тільки, знаєте, щоб ви не подумали, що тут сидять львів'яни, і ми тут тільки львів'яни, я так, знаєте, бух-бух-бух розбомбила. Ні, це насправді повсемісно, по всій Україні. І що саме цікаве, я проїздила в тому році, побувала в семи країнах Європи, і я побачила, як відбувається там. І що вам сказати? Мені сумно, мені хочеться плакати від того стану церков, який є зараз. І не випадково ми в Откровенні читаємо в об'явленнях те, що там написано стосовно звернення Бога до церков. Не випадково, я це сьогодні бачу. І це жах. У мене аж мурашки по тілу від того жаху. Мені хочеться, щоб ми були тими віруючими, які дихають, які живуть Словом Божим. Хай ми мало будемо знати з Біблії, але впевнено і сміливо виконувати для прославлення Бога. Краще одна дія, ніж мільйон записаних дій, розумієте? Оце було б, звісно, круто. Так що, я думаю, що ми зараз з вами проговоримо це, і на цьому ми зупиняємо запис і помолимось.